Добрий день, з вами Зоряна і Макс. Сьогодні ми будемо знімати Майнкрафт е, виживання з модом, е, який ми розглядали. Зараз ми вбиваємо дракона, він мирний.
Він кусатись не любить. Я ще збавляв бонусний сундучок, включив.
Он до він. Зараз покажу Максим, постій. Он.
Зараз підійду ближче. Я не заспавнив біом. Я знаю, що є тут у нас такі пасхалочки. У нас було тут, коротше, ми раз грали, і там у нас була хатка. Так що сундучко, що сундучко.
Так. І в нас одна доска. Максим, почекай, дай я розкажу. У нас одна доска, три хліба, десять палок і п'ять. Ну, да.
Дубових досок.
Ну і ще Максим зламав скриню.
Ну, досок. Так, зараз ми збільшуємо. Так, двадцять чотири. Зараз підемо, що не знайдемо. Маємо, але ні, це на цій версії додається ведмеді. Він такий повільний.
Ми зараз тільки на, ну, на версії Forge один шість чотири, тому що у нас мод цей працює на цій версії.
Де? Де ж мені строїтись? О, барани.
Ми якось зайшли на зимній біом, там була просто така хатка, як це вони називаються?
Хата. Ескімосів.
Як це вони? Ігли чи ні?
Ігла.
Ну, ігла там. Така класна, така полукруг.
Зараз, зараз добудемо нам на ліжечко. Так, я люблю сіре. Тут один.
Боже, а чому м'ясо не випадає?
Радір.
Жадіни. А ну курку вбий.
Курочка, курочка.
О. З хлібом будеш їсти.
Так, пробую цього чудика вдарити.
Може там з нього риба випадає.
Да, риба. О, б'ємо його трошки. Він швидко регенерується. Так,
Це, вірно, дружелюбні.
Ну, дружелюбні, просто не люблять атакувати. Так, все, верстачок забираю.
Ліжко.
Наш, потом та хату я ще не зробив.
Роби.
Досочки нарубаємо.
Угу. Ой.
Ми зробимо супер відео, коли у нас буде сто просмотрів з усіх відео. Ми там у нас написано, скільки просмотрів. Якщо посчитати по так, то ви скажете: "О, там вже є, наверно". Цей, але там ми теж проглядаємо, і це ж типу вважається, що ну, просмотр. Але в нас тільки чужі вибивають. Якщо буде чужих сто просмотрів, у нас є дев'яносто п'ять, ще трошки осталось, ми зробимо супер відео.
Угу. Угу.
А може, а може декілька відео за один день.
І ще
Або вибирайте самі, або одне супер-супер відео, або декілька, там може чотири відео за день.
строїти. Так. Я буду без угликів, вони зайві. Так.
Зараз ми построїмо хатку і з вами включимося. Ми вже зробили хатку, ще зараз Максим зробить.
Ну. Вот така хатка получилась. Знаю.
Я кажу для Максима, що тут великі вікна. Він каже, ні, підуть.
Нічого, я люблю такі. Миш.
Іди добувай пісок, я там бачила.
Ага. Нічого ми ще. О, чо?
Одне.
Та три два. О. Зараз ще тут вид мені лучше зроблю. Треба лопату буде.
Да, і новий меч, бо вже зовсім мало. Хатку зробиш. Максим, а пічку ти зробив?
Ні.
<laughs>
Так, копаємо, копаємо. О, печера. Печера, не печера. Нельзя ж вертатись, а? І чорні блоки мене летять. Десь. Ну, не зовсім чорні. Хватить, думаю. Бо я ще хочу їх супер пушку зробити. О, хатка. У нас тут такі монстри, що може з одного
Візьмеш тут такого, да, доска.
Я прикочую.
Я тільки що нечайно нажала на паузу, і Максим десь провалився і впав в якусь печеру.
Бог Майнкрафта наказав. Та й
Так, треба її точно закрити.
взяв.
То тут буде яма.
Хай буде.
<laughs> Посади деревце.
Ох. Не хочу я. Там закрию.
Ми тут подивилися їжу, яка тут є. І тут були і желейні черв'ячки.
Ну, не зовсім жаліємо.
І інтересно, як вони робляться?
Ну, з землі випадають.
<laughs>
Копаєш, копаєш, і тут черв'як.
І там всякі, і, боже, там багато чого є. І якась кукуруза, і багато.
Так, я погнав додому, завтра дороблю.
Так, і ліжко роби поскоріше.
Що ліжко зроблю. Може, б зомбі не забіг. А щоб забіг і здох зразу. Це тут тако робити.
Треба, Максим, тобі ще ці зробити.
Мальчик. Сундуки.
М-м.
Факели.
Да.
Аж на вікно викинь. Ти поняла
Та вночі все равно.
Свиня.
А там мені показалося, що там якийсь кажан літав.
Диви.
Ондо.
Та він ще не долітає. Там літав кажан.
Да. Як побачим, то я зближу, покажу.
Там він вже полетів, може не зближувати. Штрихи додаємо. Все. Я знаю, що я ще зближу.
Очистити хату від снігу. І Максим ще зробить цю.
Лопату.
І мечка. <laughs> Поки що все дерев'яним, потім вже може бути кам'яне.
Та-дам! Може знову зробити.
Покажи, Максим, крафт.
Лопату.
Якщо зробити це і це, то получиться один цілий новенький.
Так треба, щоб вона повністю зразу зробила.
Да. Так економніше буде.
Добуваємо сніжки.
Будемо кидатися зараз. Сніжки.
Ня-ня-ня-ня-ня. Це у нас чистенька хатка. Ще яму притулимо.
Притулим. <laughs>
З цим модом все стало по-англійськи.
Да, це погано. Бо деякі слова тут, ну, навіть якщо в словниках його шукати, то не знайдеш, то ти якісь такі.
Треба тако прокопати.
Хрюшка! Максим, іди добувай цей вуглика.
Зараз. Тут там пещера.
А не легше лопатою? <laughs> Як воно все швидко ламається. О,
Лучше зайду я в пещеру.
собі так потихоньку.
Мене ніхто не бачить. До мене ніхто не підійде. Все. Собі оборону зробили. Можна копати. Ой, говняки, не пробратися. Ага, яєчко.
Ем, звідки?
Курочка знайшла. Мені жодної железячки не дадуть.
Максим, це треба на низ.
Свою шахту зроблю. Я на воду запустив.
Тут там, Максим, голольот. А,
Не повсюди.
чуєш, Максим, зроби водохреща. Хреста зроби на якомусь другому. Та не тут, та на якомусь другому треба було зробити. Зразу замерзає.
Ще зараз
Ай, Максима, щоб там замерзло воно. Якийсь у нас кривий трошки хрест.
треба заново його зробити.
Тако до берега роби, як люди мають туди ходити.
Хай як десь на воду вибирають.
Все, давай, Максим, купайся.
Треба пірнати. Всі не хочуть. Раз.
<laughs>
Перехрестився. Від ужаса.
Все, Максим, йди в хату.
Да.
<laughs> Іди в хату, ти зараз замерзнеш.
Де хата? Де хата? О, та де?
Ондо, бігом, бо ти зараз замерзнеш. І зроби, Максим, пічку.
Пічка. Не сказала.
<laughs>
Якесь не слово я ще трішки сказав.
Бігом роби, бо зараз змерзнеш пічку.
Ну, а що мені говорити? Як бачите, яку я ідею придумав. Треба під низом ставити тоді. Ще трошки. Тоже.
А, я поняла, кровать з подогревом. <laughs> О, собі тепленько так.
Так. Придеться якось до пічки лізти. Отак. Що ж я мав переплавляти? А.
Візьми палку.
Не палка. Гори лопата.
Гри кірка.
Це Кіркоров, чи ти його не знаєш?
Боже, як бистро палиться. Ну зараз тут все.
Палка.
І тільки два.
Стекла. Не, не заважай. Там треба шість стекло.
Ну, вже половина є.
Половина.
Угу.
Дві штучки на одної лопатки.
Ой, треба буде ж цей. Я хотіла казати хліб ложи.
Що в нас гори?
<laughs> Капець.
До чого люди дожились?
Бігом, бігом.
А йди Бог.
Є, повезло тобі сундук. Все, заставляємо хату. Що ж ти таке робиш? А, економиш.
Економлю. Все?
Угу. Максим, ну що ти спустив?
О.
Почекайте хвилину. Ось ми доробили вже наш будинок. Максим ще з сніжок зробив блоки сніжні.
А, а дивіться, яка красота. Дивися, дивися.
Сквозняк узяв. <laughs>
Можна яєчко кинути. Я меткий.
Ні, ти свиню не попав. Нічого, Максим, не буде. Іди собі щось роби.
З Богом. Я кірку просрав. Стивно, стивно, стивно.
Ох,
Нарви кіток, іди по жену. <laughs>
де я її знайду тут? Хоч багато знайти. Свинку візьму собі. Свинка, іди сюди.
Візьми ще оцього і десь іди в полювання, щоб поміняти там її може.
Все, все. Все, вісім хватить.
І візьми ще тут, там може поміняти.
Все, шукаємо Леді Гагу. Сначала виспим. Леді Гага пожде.
Спочатку вистрілить Леді Гага пожде.
Е,
І скільки проробили, і їсти не хочеться.
то я коли
Ж трошки проробив, пробігав і вже вмираєш від голоду. Чекайте секунду. І ми на виживанні. Максим, давай скоріше йди. Ми йдемо шукати дівчину.
шукаю Леді Гагу. А наша її звати Леді Гага.
А вони там такі красиві.
Ну, якщо,
Кстати, отам, де наша фотографія в групі, ну, в контактах, то там,
якщо ви цей скін побачите десь, і ви зверху писати коні, знаєте, це я.
да, да,
Ми оставимо ссылку, на яких я сервера граю.
да, ми напишемо. Ми граємо ще на сервері, який зробив блогер, майнкрафтер. Він е, антигріфер. Ан, хто не знає, хто такий антигріфер, е, зараз об'ясню. І він, ну, він, ну, він хороший блогер, він гріферів вбиває.
Він гріх
Ну, може він забанити там.
наказує їх.
Да. Бо ті вже гріфери достали.
Ну.
Якось нас теж відео ми повелися. Дам, дам якусь цей віщицю. Ми повелися і впали з великої висоти, бо...
Да, і зря, і зря ми написали із хома. А у нас було ще алмаз. От там...
<laughs>
Чого? Бог Майнкрафту, нащо ти мені це зробив? Я бачу якийсь спавнер.
Який спавнер, ти чо?
Да, на горі.
А, да.
Да, спавнер. Це,
Це, наверное, отих дракончиків. Он до ця вугілля. А дівчину так і не знайшли.
це, да, це ще додає оце спавнера різні.
Тут їх треба з водою, ну, так скажемо, розводити.
Та я їх добуду.
Чекайте. Ми з вами.
Піднімаюся на вищу гору у світі. Це програма «Світ на виворіт». Тут може зараз обвал зробитись. Ага, от. Не знаю, на чому ми будемо спати, я забув своє ліжко з подогрівом забрати.
О-о.
Ну, це тепер буде на серверах грати.
Чого?
Що нам зараз треба? Кіркою рубати камінь. Хто так робіть, ставте лайк. Я ж та який нуб не робив.
Я нічого не виключ... ну, поставила на паузу, ми вже там трохи вже, може, минут десять програли. Ну, ми там гуляли трошки.
Бігали, балакали. Так, я впав. Ще ми там брали, брали,
Що брали? Брали.
камінь копали.
Ми знову знайшли такий самий спавнер.
І тут.
Ну і напевно, а ні, не такий самий. Ну і на такій ноті ми будемо закінчувати. Кому сподобалося відео, ставте лайки. Підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення. Лайк, лайк. Максим, показуй лайк.
Ой, ну що.